Це вже гарно, що в мене будуть референси, і я буду будувати їх через основні пози. А потім я вам покажу, як можна швиденько все закінчити з допомогою так званого Layered Animation, анімації слоями. Ми з вами почнемо будувати пози основні, через які можна буде подивитися, яка буде швидкість у котика, яка буде амплітуда. Тобто нам потрібно десь в цілому 3-5, напевно 5. 5 поз, бо перша і остання в нас буде повторятися, тому що це в нас цикл. Ми будемо десь 5 поз для того, щоб зрозуміти в цілому стилістику нашого персонажа. Було би непогано для того, щоб зрозуміти, яка все-таки буде амплітуда. Тобто ви повинні розуміти, що кожен може будувати по-своєму цю циклічну анімацію. І ви, коли наберетесь досвіду, теж знайдете свій шлях, як це можна. Але на що б я звертав увагу вперше? Котика можна поділити на три отаких от кружечки. Воно буде потім з нами дуже-дуже нам добре допомагати. Бачите, тут в нас знаходиться таз, грудь і голова. І так, що ми з вами робимо? Я створив верхню і нижню точку котика. Воно особливо зараз не дуже допомагає, щоб зрозуміти кінцевий результат. Але тут супер важно це зробити вірні пози, які будуть допомагати нам потім в подальшому робити максимально гарну анімацію, тому що саме зараз ми повинні з вами зосередоточитися чисто на створенні пози. І так, повертаємось з вами до наших поз. Дивіться, я буквально додав, в нас виходить є дві основні пози, верх і низ. І я буквально між ними додав якісь бітвіни. Зараз будемо розбиратися, по якому принципу це все происходить. І в нас вже починає з'являтися якась анімація. Знов таки, я дивлюсь тут не на фінальний результат. Я знаю, що я буду потім полішити, і після полішингу в мене вийде більш все плавно. Мені тут головне зрозуміти, чи правильно в мене працює спина, чи вірно в мене працюють ті три області, про які я вам казав, грудь, бедра і голова.
Вот. І чи подобається мені тут амплітуда? І з якого ракурсу я ще на це хочу дивитися. Якщо подивитися на швидкість бігу котика, то в цілому можна навіть трішки його прискорити. Тут переношу на 6, тут переношу на 9, тут роблю 12, робимо 12 і тепер дивимось, як воно. Так, ну, котик бігає швидше. В нього є волна в хвостику. Для хвостика головне буде зрозуміти хоча б приблизно, як воно працює, але так як хвостик в нас вже являється оверлапом, так як і вушки, з ним потрібно працювати аж в останню чергу, тому про нього навіть не думайте. Приблизно я розумію, бачу, що воно таке. Мені хотілося б, щоб, звісно, амплітуда у хвоста була у кончика не чіплялася однієї точки, але коли почнемо робити розсинхрон, то і остання частина, вона буде працювати гарно. Так, що мені тут подобається? Мені тут 100% подобається, давайте, добре, швидкість таку залишаємо, вона мені подобається. Рух у спині мені теж подобається. Подивіться, як відпрацьовую у котика задні лапки. Де вони є? Де вони є? Оцей от стрибочок. От, можна звернути увагу на отут, от, на цей стрибок. Бачите, виходить, що в нього оця от частина, вона майже вся тут лежить під невеличким кутом. Тобто це теж важливий момент, на який вам треба звертати увагу. Якщо вам дозволяє ріг, то треба більшу цю частину випрямляти і може отак от намагатися зробити, наче б він перед прыжком залишає оцю частину нижче до землі. Тоді виходить, що у вас анімація буде більш багата і правдоподобна, що він не постійно знаходиться у цих своїх подушечках, а що він ще трішечки закладає оцю от частину. Бо по факту подушечки у котиків — це наші оці от пальці. А при тому, як він всю вагу переносить на задні, він може отак от на долоню так хоп, а потім на подушечках.